Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «РУССКІЙ МІР наздогнав Україну, е, е, українську родину в Німеччині. Хлопчик та ем, не можна говорити про Україну. Що ж, я не буду здивований, якщо це знов який, е, знов вони там будуть е, казати погані слова, там Зе, В і, і тощо. Якщо що, я все все засуджую, я все це засуджую. Я не підтримую окупацію, я не підтримую війну, яка відбувається в Україні, я не підтримую е, ніякі дії е, з боку Росії, і тому е, е, скажу так і своє мнение, РУССКІЙ МІР іди за направленням, за, як за російським кораблем. На. Ну, ви зрозуміли. Е, і прошлий ролик вам чомусь не, не дуже сподобався, і, мабуть, це через те, що я зробив невеличку перерву, і YouTube вирішив мені е, дати такий невеличкий тіньовий бан, я не знаю. І, ну, нічого страшного, я сподіваюся, я зараз відновлю роботу і, можливо, все буде знов добре. Тому ми починаємо дивитися, ну, знову зупинилося, як то кажуть. Давайте подивимось.
Я не хочу тут слышать какую-то славу Украине тут.
Нам тихо, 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 Андрей.
Слава Україні, друзі!
Героям слава!
І от в цьому випуску це гасло, воно буде актуальне як ніколи.
Добре.
Тому що, друзі, РУССКІЙ МІР, він продовжує атакувати Україну навіть за її межами. Загалом для нас нічого дивного. Просто зараз ми вкотре в цьому переконалися.
Угу.
Серьезно?
Какая слава Украине? Вы что, ебались, что ли? Вы можете слава немцам кричать.
Андрей, успокойся.
Ну.
Я вам зараз максимально детально поясню, що передувало цьому відео, щоб ви могли повністю от усвідомити розмір усієї цієї дичини. Отже, українка Анна Олицька, вона вимушено зі своїм сином евакуювалася за кордон у Німеччину.
Так.
Анна, до речі, журналістка, ведуча, вона має свій YouTube канал, ви можете завітати туди до неї, подивитися, підписатися і подякувати їй. Повірте, буде за що.
Добре.
Ага, хорошо, я поняла вас.
Ну, да?
А вы откуда?
Откуда? С Германии?
Да какая разница?
Какая разница?
А чего на русском?
А на каком надо разговаривать?
На каком мы можем разговаривать? Можно на русском, на немецком.
Мы же тоже на русском разговариваем.
Так от, Анна зараз зі своїм десятирічним сином
І там, схоже, ще одна людина, схоже, приєдналася до них там, не знаю. Два чоловіка на жінку і дитину. Нормально взагалі? Я вважаю це не, ненормальним.
Тимофієм у Німеччині. І там хлопчику йому дуже бракує спілкування з однолітками, тому що, можливо, саме в цьому регіоні та переважна більшість дітей, вони лише німецькою і мало хто навіть англійською.
Угу.
І от вихідний день сім'я поїхала відпочити за місто, на озеро, провести там день. І хлопчик, він побачив дівчаток і почув від них знайомі слова. Він подумав, що вони з України, і він їм крикнув.
Слава Україні! Щоб привітатися. Дівчатка його побачили, все це почули, але чомусь проігнорували все і побігли далі.
Зрозуміло. Зрозуміло, чому вони побігли далі, тому що вони з Росії, схоже.
Не, нам не стыдно, я не хочу тут слышать какую-то славу Украине тут.
Отже, ще раз для розуміння. Український хлопчик крикнув дівчаткам «Слава Україні!», щоб просто привітатися і познайомитися, і почати
Так. Так. У нас вже слава Україні стала як, як просто як привіт, як добрий день, як вже все інше. Тобто, ну, якби у нас слава Україні стала як вже е, як вітання. Ми, те, ми вітаємо тебе, якби. І е, десь у, до дві тисячі чотирнадцятого, до дві тисячі тринадцятого року це не використовувалося як масове явище, але зараз це використовується, ну, дуже багато, дуже багато людей кажуть слава Україні як привітання, як вітання. Тому в цьому я не вважаю, що тут щось дивне є. Ну, з боку росіян це зрозуміло, чому це дивне, тому що вони надивилися Russia Today, вони надивилися е, там різних Кісільова, Соловйова, Скабєєву, Попова, що Україна така погана, що вони на, треба її знищити, там все, все, це якщо що я цитую. Е, тому я не, не здивований, я абсолютно я не здивований, в жодному разі я не здивований.
розмову. А дівчатка побігли і виявилися дітьми русських.
Ну, це зрозуміло.
Окей, вони прибігли до своїх батьків і не просто, а почали їм це все розповідати.
І я вважаю, ну, ну це очередні дівчатка, які ось, е, знаєте, ті дівчатка, які там, ну, діти, які е, прям все розповідають батькам. Прям, прям все. Якщо вони щось почули, щось побачили, щось сказали, хтось, хтось щось сказав, вони обов'язково розповідять це батькам. І вони не знають, як батьки себе поведуть у цій ситуації. І це найстрашніше, тому що взагалі я проти того, щоб діти прям все-все-все розповідали батькам. Я маю на увазі е, в плані того, що, наприклад, хтось там сказав «Слава Україні», ти це передаш батькам, і вон, ти не знаєш, як вони відреагують взагалі. Ну, це трішечки не дуже добре. Я чисто так, у мене є сестричка, яка поступає таким ж чином, вона не знає, що скаже, вона думає, що е, мати завжди права, і, і вона дуже добра, і вона там все це. Насправді ні. Ну, і ми, ми ж, я знаю правду, але насправді це не так. І, але проблема в тому, що вона вже не може просто Вже не може під це в душі сказати собі, там, сказати щось мамі, сказати щось там іще, і деяких, що ти не права, вона не може цього сказати. Тому що вона, ну, думає, що мати це, це понад усе, якби. А насправді це не так.
І тут русські баті, вони вирішили влаштувати розбірки. Вони, уявіть собі, півгодини шукали українців, українську сім'ю, маму з дитиною, або, можливо, чекали, поки ті почнуть збиратися і відійдуть в бік.
О.
І далі вони підійшли до них, щоб, знаєте, відчути себе, вочевидь, справжніми патріотами Раїсі.
Ну, вот это вот с таким
Нам стыдно.
Я, я вам
До, до речі, у нього футболка Томі Хілфігера, до речі. Вона коштує не фігових грошей. Я зараз Томі Хілфігер заборонений в, в Росії.
кричу слава России.
Нам стыдно.
Я кричу слава
Я
Андрей,
России.
кричала.
Андрей, Андрей.
Я слышал то, что дети пришли мои и сказали, ты кричат слава Украине.
Нам пришли трое маленьких девочек
Ты что за хуйня?
Ага.
Так кричи ти, патріот, кричи, слава Раїсі!
Так кричи. Хто, хто тобі забороняє? Хто ж тобі забороняє кричати «Слава Раїсі»? Ну, ніхто ж не забороняє. Я, я не за... Ні, якщо ти, ти, ти напишеш у мене там на стрімі, до речі, приходьте на мої стріми, то я, звичайно, тебе забаню, замучу, звичайно, тому що це не можна говорити у мене. Ну, да, ти це скажеш, але ти будеш замучений. Ну, якщо ти повториш, ну добре, я замучу тебе іще раз, потім забаню взагалі. І ось так от. Що, хто ж тобі забороняє? А ми... Німеччина — це не мій стрім. Це тобі тут ніхто не забороняє щось казати. Да, тебе можуть, ну, якби, присанути, як то кажуть, за твої слова. Ну, тебе ніхто не посадить, але як мінімум ти не вийдеш сухим із своєї водички, як то кажуть.
Кричи, але ти не кричиш, тому що ти боїшся, боїшся, бо знаєш, що в країнах Є С, особливо починаючи від двадцять четвертого лютого, переважна більшість русських, вони бояться це робити.
Так. двадцять четвертого лютого.
Бояться, бо знають, що весь цивілізований світ засуджує те, що коять твої соотечественники у так званій спецоперації.
Так звані.
и сказали, что и мальчик, то есть ваш сын, внук, сказал, не разговаривайте по-русски, слава Украине.
Мгм.
Это правильно?
Нет, неправильно. А, Мой сын сказал «Слава Украине», он не говорил «не разговаривайте по-русски». Такого не было.
А
Ви лише вдумайтесь, як ці русські виховують власних
Так. Господи, настільки все погано у цих дівчат. Настільки все погано. Вони навіть додумують якісь факти, яких не було. Господи.
Мені дуже страшно за дітей, особливо за дітей, тому що вони виховують якось своїх батьків, ну, вони не виховують дітей, ну ви ж самі розумієте. І це дуже погано. Ну. Або ж виховують як, як якихось пацюків, які повинні е, е, постійно там щось е, розповідати, щось казати, казати правильні речі, тільки е, які думають батьки, і все це. Але це неправильно. У дитини повинна бути своя думка про цій справі, і він, ну, якщо їм хоча б просто сказали «Слава Україні», можна ж, можна це не казати, я, я вважаю. Але як, але якщо тобі там погрожували, що, ну, добре, батькам це можна розповісти, тому що тобі погрожували, тобі е, все це, і потім е, навести заяву на цю людину, яка погрожувала, це добре, це, це добре. А ось е, казати просто те, що тобі просто сказали, «Слава Україні», і потім додумувати якісь історії, яких взагалі не було. Я вважаю це, ну, я не знаю, як тут ще казати. Мені, я, я хочу нецензурно зараз вигоритися, але я не можу. Я не хочу. Ну, тому що в мене вже немає сил, нервів, це все. Я, тому що я це все, все пережив, тому я, ну, в мене, в мене немає ніякої агресії навіть по цьому питанню. Просто в мене своя думка, своє, своє мніння по цій, цій, цій справі.
Власних же дітей, які свідомо брешуть своїм батькам.
Так.
Тому що батьки їх, вочевидь, вже накрутили, що українська мова, українські слова, українські вітання – це все, це вже автоматично, як мінімум, недруги.
Так. Так. Так, у мене, ну, навіть коли мати, ну, як би кажуть, посварилися з моїм батьком, не з рідним батьком, то вона так накрутила своїх мої, ну, брата, сестру моїх, що вони сказали, вони кажуть, що тепер батько поганий. Ми не хочемо бачити батька. Після цього я, ну, ну, я не знаю, що, що казати. Я випав просто. Я, ну, ну, як я можу це коментувати? Як? Як? Ну, як працює ця машина пропаганди?
Причем здесь слава Украине, слава России, слава Казахстану, слава Киргизстану.
Ну кричите, кто вам тут запрещает?
Не на ни хера вообще орать.
В смысле?
Вы что, нацисты, что ли?
В смысле?
Які на це?
Вы фашисты или что вы?
Андрей,
Я засуджую.
Кто? Фашисты вы.
Вы фашисты.
Вы фашисты.
Если вы кричите «Слава Украине»,
Вы фашисты, а не мы фашисты.
Ну, чувак, спеціально для тебе я увімкну, не пошкодую. Джонсон, Трюдо, Ердоган.
Так.
І це далеко не повний список. Ну давай, розкажи мені про нацистів.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні!
Героям слава. Героям слава.
Слава Україні!
І це дуже чудово, що наша українка не розгубилася і почала фіксувати це все на відео.
Героям слава. Так.
Бо далі вже пішло відверте приниження.
Еще вы сейчас будете на меня орать, как на женщину?
Какая ты женщина?
В смысле?
Ты укроп, ты укроп.
Я засуджую його слова. Яка ти жінка, ти... А ти хто такий? Ти взагалі не, ти не люд... ти не чоловік. Чоловіки так не поступають. Це не по, не по-чоловічі, це не по-мужськи, як я б сказав по-руськи, але не буду. Тебе б звали, назвали б, ну, якщо ти бикуєш на жінку, ну ти ну, не дебіл. Ну ти ріл дебіл.
Какая ты женщина? Ты укроп.
Вы на меня орете.
Ты укроп.
Вы ко мне подошли с конфликтов.
Ты укроп. Какой конфликт?
Какой
Какая
І вони чомусь, я не знаю чому, але у них якась манія називати українців укропами. Я не розумію, чому. Ми ж... Я б зрозумів, якщо б нас назвали салаїдами, е, там, не знаю, хохлами, вибачайте, там, не знаю, ще щось. Я б зрозумів іще. Але укропами, ну... Що? А до чого тут укроп? До чого тут це? Ні, можливо, ну... Ну, можливо, три букви в українці і укроп може збігаються, але це зовсім різні речі. Чел, ну, ну як так?
слава Украине? Мы на Германии находимся.
папы? Пожалуйста. Так вот именно, поэтому давайте вперед.
Вот и говори или на русском, или на немецком. Не надо кричать «Слава Украине».
Слушайте, вообще
Ви лише вдумайтесь, як
А, то, то ти вже і забороняєш ще спілкуватися на... Ну, кажеш, як потрібно робити, як треба робити, тобто, ну, нав'язуєш свої, е, свої погляди такі ось, скажімо так, що ти, що повин, що ви повинні робити, щоб з вами було все добре. А якщо ви так не будете робити, то з вами буде не все добре. Ну, зрозуміло.
вони там себе почувають. Він живе в провідній країні Є С, користується всіма її благами, захищений всіма можливими там законами.
Так.
Він
Носить навіть футболку від Tommy Hilfiger, який немає тепер в Росії. Те, там... Е...
втік з немитої, з нечуханої. І він буде знаходити людей, маму з дитиною, і він ще буде їм вказувати, якою мовою розмовляти, так, щоб йому було удобно.
Так. Нуляти.
Ви лише гляньте на оце от чисте, нерозбавлене обличчя русского міра.
М-м.
Саме смішне, що таких людей, ну, дуже багато. Як мені удобно, як мені зручно, і я буду вказувати, що тобі робити. У мене навіть був знайомий такий, ну, і який вказував, що треба робити, і що не треба говорити, що все таке. І, знаєте, сам не був в деяких своїх словах стриманий, і багато казав, буває багато лишніх речей. Ну, я е, теж скажу так, що я теж багато казав, але я гадав, чому йому можна, а мені не, не можна. Типу, що це за маячня, блядь. І вибачте. І е, після цього ми, він мені пише у, словами «Додік», е, там та-та-та, та поля, е, і я тебе там скикнув із Discord сервера, і там іще багато чого було. І, і потім він мені каже, за словами треба було слідити. Ну, якщо, якщо він росіянин. Я такий, типу... І це мені каже людина, яка починає речення зі слов «додік». Ні, добре, якщо б це був мій друг. Добре, ну, можливо, ну тому що ми, ми друг другу розуміємо, що це рофли, що це жарти, що це все це, ну, це зрозуміло. Ми, ну, якщо що, ми там з друг другом, ми зрозуміємо один одного. Але тут ти мені взагалі не друг, взагалі ніхто. І ти будеш просто так е, мене обзивати, ну, ну, будь ласка. Ну.
Давайте, пожалуйста, мы закончим этот разговор.
Нихуя. Разговор, да, говори.
У меня здесь
А, він навіть ще надавлює на жінку те, що о, о, він не, не хоче припиняти. Він як пес, який вцепився у подушку і не хоче й не відпускати свою здобич.
ребенок стоит. Вы чего?
А че, зачем он кричит «Слава Украине»?
Что вы?
У.
Потому что он из Украины.
Какая слава?
Потому что вы напали на нашу страну.
Пусть он...
Друзі, а щоб захистити нас всіх тут, в Україні, від цього русского міра, давайте допоможемо нашим бійцям.
Угу.
Не просто бійцям. От повірте, це люди, яких я знаю персонально, які зараз просто воюють і захищають наш, захищають наш з вами спокій. Друзі, цим людям дуже потрібен реанімобіль, який рятуватиме і врятує не одне життя і здоров'я нашого бійця, яке є найцінніше. І я впевнений, що ви мене в цьому підтримуєте. В Україні життя і здоров'я найцінніше. Друзі, я вказую Контакти бійця, повторюю, якого я знаю персонально. Якщо ви не хочете на Монобанк чи з якихось інших причин, є гривня в реквізитах. Можна відправити на євро, можна на PayPal, який дуже багато вже встигли полюбити. Друзі, давайте допоможемо. Всі кошти, які на мої рахунки закинете, всі до копійки підуть нашим бійцям і хлопцям. Дякую вам завчасно. Ви робите круту справу, допомагаючи нашій армії.
Что вы бомбите Россия.
Кто? Кто напал? Кто
Да.
Хто ну?
напал? Я живу тут двадцать пять лет, ты что, дура, что ли? Какой я напал? Какая слава Украине?
двадцять п'ять років він тут живе, зауважте.
двадцять п'ять років.
Патріот Раїсі який, гляньте. Русский язик зовсім без акцента. Руску лайку, дивіться, геть не забув. Що ж ти такий патріот?
Ні.
Не долучишся до
А чому ти в Росії не живеш, патріот ти наш такий? Їдь в Росію, там таких, як ти, багато. Вони тебе полюблять і скажуть, який молодець, молодець, не зомбований ще, молодець. Ти молодець, що ти такий зомбований, що ти вважаєш цю думку правильною, а ці, а інші думки брезгливими і тупими.
спецоперації за своїх. Ну, зрозуміло, воювати з жінками і дітьми в цивілізованій країні значно комфортніше.
Из России я
Ну так, коли немає е, чоловіка, який тобі точно в попиці надавав би, і ти по-іншому би розмовляв би.
приехал, с Кургана.
Да я ж...
Немец я по национальности.
Вот именно, вот я ж в этом и не сомневаюсь. Так ведут себя только русские.
Какие русские?
Только вот такие русские, да.
Угу.
Я двадцать пять лет тут живу. Какой я на вас напал?
Ну, друзі, тут сумнівів жодних. Ну, це німець. Ну, видно одразу, як
Ну, ну, бачно, ну одразу ж бачимо, що це німець. Ну, як, як ми можемо ще е, назвати? Це німець, він, ну.
впродовж цих двадцяти п'яти років перейняв усі німецьку культуру, традиції, цінності, толерантність, повагу до оточуючих.
Так. Так.
Півгодини шукав матір з дитиною, прийшов, переконався, що здачі не дадуть, і давай показувати себе героєм.
Молодець.
Вообще ко мне подошли.
Не кричите слава Украине.
Мой ребенок сказал: слава Украине.
Не надо орать, объясните ребенку своему, что не надо.
В смысле орать? Он приехал из Украины, что такое?
Не надо такие слова нацистские говорить.
Какие на...
А тепер, друзі, цікаве та ексклюзивне, що сталося після цієї історії.
Так.
Смілива українка, вона виклала це відео на свою сторінку в Інстаграмі, і там просто почався шквал. Там вже зараз, на момент запису цього відео, там вже один і шість мільйонів переглядів.
Так.
І, друзі, я прошу вас, зайдіть, будь ласка, на сторінку, зайдіть на цей пост і подякуйте за це Анні.
Нічого собі.
І я дістав ще трішки власної інформації і ділюся нею із вами. Виявляється, подібне у цьому регіоні Німеччини відбувається вже не вперше. Тут же не вперше принижують українців, але до того вони переважно мовчали, ніхто не фіксував це на відео, нікуди не заявляли, не хотіли, одним словом, зв'язуватися.
Так.
Але я знаю, що сьогодні Анна пішла до німецької поліції і написала заяву, і долучила всі ці відеодокази.
Угу.
Її вже проконсультували юристи. Друзі, давайте всі схрестимо дуже пальці, щоб німецька поліція цим зацікавилася і порушники дістали гідне покарання.
Ну, це добре.
Этой России.
Я двадцать пять лет тут и живу. У меня национальность немец, блядь.
Так, так и живи! Так и живи!
Но.
Подожди, так а что так? А что ты не в России?
Друзі, я вам відкрию невеличкий секрет.
Так, чому ти... Да, це ключове питання, чому ти не в Росії живеш? Ти ж, сука, русский. РУССКІЙ МІР защищаєш.
Серед моїх патронів є люди, які мешкають за кордоном. І один з них, якщо я не помиляюся, у Німеччині. І ось вам, друзі, просто колосальна різниця. Люди з-за кордону на Патреоні підтримують наш проект. Вони підтримують культуру, порядок.
Так.
І по зрівнянню з отим, яке ходить, шукає жінок з дітьми для того, щоб їх гнобити. Тому, друзі, кому подобається світла сторона, підписуйтесь на наш Патреон. Я вважаю, патрони — це мега-мега крутющі люди. В якому плані? Для нас, для нашого проекту, звичайно. Тому що вони підтримують нас на постійній основі. І ще дуже-дуже важливо, переважна більшість з ним, з них, я вам дуже дякую, мені дуже приємно, вони не відвернулися від нашого проекту у ці і наразі доволі непрості часи. Дуже вам дякую і окремо хочу сказати, що ми запустили ще й спонсорство на Ютубі. Я боюся озвучувати ті страшні космічні суми. Цю одну єдину суму, це тридцять п'ять гривень на місяць. Я не знаю, як ви це подужаєте, але той, хто робитиме це перший, ось такі невеличкі ексклюзивчики, я їх буду показувати окремо. А потім, коли вже буде багато-багато, то вже, зрозуміло, буду списком. Тому, друзі, хто хоче бути патроном, будь ласка, хто хоче бути спонсором на Ютубі, дуже приємно. Я всім вам, всім кажу велетенські слова подяки. Дякую, що підтримуєте.
Что ты не в России, скажи?
Да Wasser ist geil.
А что ты не в России? Не нравится страна, что ты сюда переехал?
Я же немец по национальности, ты чё, что ли?
Ты на русском говоришь-то?
Я родился в России, блядь.
Чё? Так а что ты не в России живешь ты?
Друзі, я завжди виступаю за цивілізовані рішення і за верховенство права. І я буду дуже радий, от дуже радий, якщо в цій історії повториться шведський сценарій.
Да.
Почему вы разбрасываете?
А, <laughs> я зрозумів, що цю, цю е, Людину звільнили з її роботи, а вона ось почала оце робити себе проповідника. Я от така сяка, а ты-то, ты-то на себя посмотри, вот это все. Ну, така противна просто. Я ж... Це просто жах, я не мог дивитися це відео. Я, я сразу зрозумів, що це за людина, е, її характер, я сразу, що вона така надмінна, у, тупа. Е, я, ну, далі я не буду продовжити, знаєте, без мене, хто вона така.
Символику украинскую.
Символика украинская?
Да.
Ф*** ты имеешь в виду?
Нет,
Вы ж
Ні.
украинская.
тухлые, грязные, которые вышли из русского народа. Иди отсюда, что записываешь ты меня?
Угу.
Дурочка, мне семьдесят лет, ты меня записываешь.
Я стисло нагадаю, це сталося двадцять п'ятого квітня цього року у Стокгольмі.
Так.
Русская женщина Денісова, яка, бачите, в Швеції вона вже не хоче бути Денісовою, тому вона взяла прізвище Карлсон.
<laughs>
Так от,
Карц. <laughs> Карлсон, який живе на, на цьому, на даху. <laughs>
вона почала рвати і розкидати на вулиці український прапор, який українка повісила в знак підтримки України.
Ты даже не представляешь, что я с тобой сделаю. У меня такая сила есть, вот эта страшильная в розовой грязной шапке сейчас, ты просто сгниешь. Да, ну, записывай. Записывай, дурочка из переулочка. А чё ж ты со мной по-украински не разговариваешь?
Наступного дня фрау Карлсон прокинулася знаменитою не лише в Україні, а й в усій Швеції.
А в Швеції.
І буквально того ж дня, та-дам!
Її звільнили.
Компанія, де вона працювала, просто взяла її і звільнила. І не допомогла ніяка руська богатирська її сила.
Фу.
А тепер давайте просто подумаємо, де візьмуть на роботу товарища Денісову після оцієї всієї дичини, якої вона накоїла.
Та нікуди. Та нікуди.
А почему вы не едете в Россию?
Нищебродка. А твое какое дело, почему я не еду в Россию? Твое какое дело, чушка?
Я от зовсім не буду заперечувати, якщо подібне станеться із цим любителем русского курганського міра. І це буде правильно, і це буде справедливо. Я навіть більше вам скажу, я маю інформацію, що ця подія дійшла до мера міста, біля якого все це сталося. І він пообіцяв нашій українці, так би мовити, взяти цю ситуацію на контроль. Вподобайка!
Боже, еще одна!
Друзі, я дозволю собі дати невеличку пораду всім українцям, які перебувають за кордоном. Якщо до вас полізуть ось такі подібні неадеквати, робіть просто.
Господи.
Починайте з ними розмовляти винятково українською мовою.
А чё ж ты со мной по-украински не разговариваешь?
Якщо вони вам скажуть: "Я не понимаю, давай по-русски", ви їм спокійно відповідайте: Я не знаю і не вмію розмовляти російською. Якщо вони вам, вам далі скажуть, я не розумію, то ви їм скажіть. Якщо ж ви себе так стільки років вперто називаєте нашими братями і сестрами, то чому ви навіть на рівні розуміння не розумієте нашу мову? І аргументів у них далі сперечатися з вами буде рівно нуль.
Взагалі.
Бережімо і любімо українську мову, друзі. Якщо ви вважаєте, я зробив правильну, добру справу, поставте вподобайку українську.
Так.
Отут українська вподобайка, ну точно лунає найкраще, точно краще інтернаціонального лайка.
Так.
Дзвіночок поставте, будь ласка, і вам одразу будуть вискакувати першими наші відео. Підпишіться на наш YouTube канал, дуже допомагає нам розвиватися. Сьогодні, я чомусь думаю, не бракуватиме коментарів. Коментуйте, з радістю все прочитаю і буду казати далі окупантам: зваліть з нашої землі, відчепіться з нашої землі, відчепіться за кордоном від нас, не будьте лосями!
Зупинилося. Ну що ж, а я теж з вами прощаюся, ви теж не забувайте підписатися, поставити вподобайку і лайк, дзвіночок, там все ці справи. Пока.